Переїхала я, значить, три місяці тому в Канаду. Так як в мене тут майже друзів немає, не майже, а немає, то я вирішила їх шукати де? В Threads. І вирішила я їх шукати спочатку локально, а по-друге, я їх вирішила шукати нагальними запитаннями іммігранта в Канаді. І одне з них звучало таким чином. Які ви поради дасте новоспеченим мігрантам в Канаді, які тут поки що нічого не значать, не знають і не значать? Як ви думаєте, яка відповідь була в дев'яноста п'яти відсотках відповідей? Не зв'язуйтесь українцями. Серйозно? Бляха-муха, а з ким мені зв'язуватися? З індусами? З ким мені зв'язуватися? Я не розумію, от чого, от що в нашій нації настільки поганого, що навіть українці, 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 українці пишуть, що не зв'язуйте, не зв'язуйся з українцями. Може, ви знаєте відповідь на це запитання, бо, чесно кажучи, з індусами я не хочу спілкуватися. Спасибо. І лайк поставте, коментар напишіть і там будемо дружити.